Вугледар був зданий не Збройними силами України, а політиками. Я думаю, ну, це моє припущення, воно може не справдитися, але моє припущення, що є домовленості, вам буде перемир'я, коли ми зможемо забрати всю Донецьку область. Доки ми не заберемо Донецьку область, перемир'я вам, Володимире Олександровичу, ми не дамо. Така могла бути відповідь з того московського так званого Політбюро 2. Судячи з усього, вони і зривали перемовини катарські, які велися з представниками уряду Мішустіна під покровительством Китаю. Вони були зірвані, тому що є плани, які московські яструби хочуть їх виконати і реалізувати для себе. Для них важливо, в першу чергу, це той план, без якого вони вважатимуть, що в них операція провалена. Це повне захоплення Донецької області. Вугледар неймовірно ключовий. Коли я зараз читаю, навіть Deep State, що від чого в мене волосся дибке, що твориться з людьми. Коли я читаю, що не дуже той Вугледар був і нам потрібний, то я просто нагадаю, от, ну, до речі, дуже добре ідея з цього приводу.